Забавлянки. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам. А цьому не дам, бо цей буцман. Дров не носив, діжі не місив, хати не топив, діток гуляти не водив, тільки ледарем ходив. Ладі ладусі, де були? В бабусі. А що їли? Кашку, а що пили? Брашку, а що на закуску? Хлібчик і капустку. Гай-гай на бабину хату калачиками ласувати. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, дві курочки до млина носили. Коза меле, коза меле, кізка підсипає, а маленьке козенятко з ковша вигрібає. Старий дід той ведмідь став і пришиває, а лисичка майстеричка хустки вишиває, а сова із дупла очицями луп-луп. Ой, якби не дітвора, то я б пішла б туп-туп. Стара господиня розкрила буфет, щоб песику дати собачих галет. В буфеті ж біда, ні галет, ні котлет. Що вдієш, у мишки сьогодні бенкет. По дорозі йшов бичок. Бачить, лізе їжачок. Як лизнув його бичок, поколов свій язичок. Їжачок сміється.
То-то, не бери всього до рота.
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Кінець.